Пристебни ремінь безпеки. Гей, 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 гей. Повільно вставляєш сюди.
КіноПульс. Кіно, що пульсує.
Вау, то це реальний світ? Що відбувається? Вони всі дивляться на мене.
Вони й на мене витріщаються.
Барбі в реальному світі. Це неможливо.
Якщо це випливе, наслідки будуть непередбачуваними. Нас чекає катастрофа!
Ми не граємося з Барбі десь із п'яти років.
Оу.
Ми повинні повернути цю ляльку назад у коробку.
У людей лише один фінал.
Хапайте Барбі!
Ідеї живуть вічно.
Ні, я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна.
Ні.
І гостра штука.
Ні.
Ось і він. Лікарю.
Викликайте охорону.
It's Barbie, bitch, if you still in doubt.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я повертаю те, що нам винні.
То у нас тут стара добра нічия. Ти вгору, я вниз.
Я вниз. Я в нормі. Ти в нормі?
А ну, злізь з мене.
Вибач!
Доведеться робити все самому.
А я не сам. Гати!
Місія на двох. Скоро.
А хто це в нас?
Нові стажери.
Підвести?
Не дуже вдала ідея.
У Феміди зав'язані очі, щоб судити неупереджено.
Я теж люблю, коли у мене зав'язані очі.
У мене болять вуха від мегафона. Малим я хворів на отит, і тепер вони дуже чутливі.
І що я маю зробити? Повести вас до лікаря? Ти гадаєш, можна влаштовувати сцену на очах у всіх? Міралес у поганій формі.
Наші проблеми не ваша справа.
Якщо вони шкодять моїй компанії, це мої проблеми. Іноді треба підлаштувати ваги, щоб отримати потрібний результат.
Я не згоден!
Досконалість.
Найкращий бос.
Не перемикай, дивимось.
Ця дурепа замкнула дверцята. Мені це нагадало В'єтнам. Так, В'єтнам.
Ти воював у В'єтнамі?
Ну, я приїхав, коли там все майже скінчилося. Та мені взагалі не треба було туди їхати. Там вже все порішали, коли я припхався.
Ти знаєш, що він воював у В'єтнамі?
Ага, і колесо вигадав теж він.
Справді?
Ти дурний?
Спочатку мої справи, потім твої.
Yes! Yes!
Я знищу їх одного за одним. Мені потрібні імена та адреси.
Годі об мене тертися! Якщо ти будеш так старатися, мені не буде що витирати.
Це робота. Звичайна робота.
Так, але я не вбивця. Що ти робиш? Я звичайний офісний планктон.
Кілер на півставки.
Я не можу жити з людиною, яка в кишені носить людське вухо.
Ой, ну добре. Скільки можна той раз згадувати? Скоро.
Ти впевнена, що впораєшся самотужки?
Розгадка в архівах міста.
Вся інформація, яка потрібна, лежить на поверхні. Потрібно лише скласти усе докупи.
Якщо ваші передбачення вірні, ви знайдете його на місці парковки.
Не підкажете, що означає ця літера?
Зарезервовано.
Звісно. Я відчуваю, що це місце має історичне значення.
Відчувають тепло чиєїсь дупи на сидінні в автобусі.
Я з вами боротимусь. Я хочу викопати Річарда.
Це тіло дорослого чоловіка.
Ваша мама щойно знайшла Річарда Третього.
Ура! Так!
Я прийшла, щоб розповісти історію людини, про яку поширювались несправедливі чутки.
У пошуках короля.
Вибачте, Греме, ваша зачіска впадає в око. Точно така була у Річарда Третього.
Справді?
Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисне. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.
Як скористатися моїми силами?
Готова? Подивимося, на що ти здатна. Обладунок.
Лазерні очі! Як їх заплющити?
Колись вийде.
Пора ставати великою!
Е, то що, гайда алгебру вирішувати? Так?
Оу. Слухай, мій алгеманюнчику.
Що ти кажеш?
Тобто братюнчику. Алгебратюнчику. Ти наче мій брат. Мій брат в алгебрі.
Знаєш, а перше мені більше зайшло.
Маски безсилі проти мене.
Твій несподіваний героїзм мені просто дах зриває.
Час для грому!
Мрії – це не єдине, що вмирає.
Знаєш, ким я став, тусуючись з вами, чотирма диваками?
Цікаво, ким?
П'ятим диваком. А той гігантський бик. Певен, ви ніколи не бачили нічого подібного.
Зазвичай все ще гірше.
Жоден не вистоїть проти мене.
Ти знову частина родини. Який ти потрібен?
Герої золотих масок.
Ні, це однозначно не те, що ми робимо.
Я тридцять років не курила. Та сьогодні особливий день. Знаєте, що казав мені батько? Кожен гнів має ціну. Кожна посмішка безцінна. Я хочу, щоб ви знали, ця поїздка з вами стала чудовою подорожжю.
Персональний водій. Ви не проти трохи перекусити?
О, я тільки за.
Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте.
Що? Ні-ні, це що, жарт?
Скоро у кінотеатрах.
Ого!
Гаразд, глянемо, що ти можеш.
Let's go! Давай!
Жаби в атаку!
Це крутяк! Ти бачив його тачку? Була б у мене така.
Не машини виграють перегони, а водії. Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіротачки.
Я цього не витримаю.
Я допоможу, але жодних запитань.
Ти це зробиш? Але чому?
Слухай, це було два питання одразу. Побачимось завтра.
Пекін, ляле!
Я люблю великі пригоди.
О, привіт! Рада бачити американку.
Ким ти працюєш?
М? Там копи проводять обшук.
Боже, ти наркодилер?
Тепер ви теж наркодилери!
Не можна попастися з наркотиками.
Ховайте, бо сядете.
Усі разом! Ляле, ти як? Виходить?
Лише сім, а я всунула вісім.
Тушся! Сильніше!
Це тобі не пологи, це моя дупа!
Нащо я поїхала в Китай? Усі думають, що моє життя ідеальне, але я скрізь чужа.
Якщо не знаєш, звідки ти.
Знайдімо твою маму.
Поїдете зі мною?
Вона ще питає.
Нігауло.
Дивися на мене!
Наші паспорти в моїй валізі, яку вкрали.
Ви знаєте, що в аеропорту не оглядають кей-поп зірок? Усі пам'ятають імена?
Сасі.
К'юті.
Ліса.
Ліса два.
Я не вірю, що ці дівчата співачки.
Дівчата, покажіть!
О,
Показати що?
Ти ж фанатка Карді Бі.
Так, вона тут? Тут повії на вечірці, тут повії на вечірці.
Тут повії на вечірці.
Чек-ін у халепу.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького.
На мого друга напали.
Високий такий тип з патлами, що стирчали з-під...
Отак.
З-під циліндра.
З-під циліндра?
Так, з, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
Так.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи...
Геть запалі.
Як, як у єнота. Типу, тільки наче втиснуті.
М?
Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа.
Десь така.
Точнячок.
Нападник був такий?
Йо!
Вау! Ви це зараз реально?
Ми перевозимо наркоту, а мою дружину взяв у заручники привабливий італійський наркодилер. Вітаю, офіцере. Баб, якого хріна? З тебе кок сиплеться.
У мене з'явилась якась дика впевненість.
Так, бо ти нюхнув щойно цілу тонну кокосу.
З наркотою виникла невеличка проблемка. Спокійно, я висмокчу кулю. Стійте! Доведеться і мене вбити.
Це вони, власне, й хотіли зробити.
Баб, Ти що, обмочився?
Так? Я дійсно обмочився. Послухайте, я ж мало не помер.
Не перемикай, дивимось.
Дайте цю крихітку в руки кожному керівнику зі списку Fortune п'ятсот.
Це як бісів наркотик.
Чудово! Може, Даго варто піти з нами, чи...
Ні. Щоб стати величним, треба жертвувати. І чим болючіша жертва, тим величнішим стаєш.
Як додамо більше телефонів до мережі, буде колапс.
А це незаконно?
Треба продати мільйон Блекбері.
Ми звемо його Айфон!
Вони на порох нас зітруть!
Ви ж розумієте, що буває за махінації з акціями?
Що ти робиш?
Те, що мушу.
Та ви ж гадки не маєте, як керувати.
Я створив увесь цей ринок.
Ти казав, вони найкращі інженери у світі.
Я казав, вони найкращі інженери в Канаді.
Блекбері.
Скільки тобі платять?
Не можу сказати.
Мені, наприклад, десять мільйонів.
Так, мені теж.
У кіно з вісімнадцятого травня.
У них тут щурами навіть і не пахне.
Чую запашок, ні?
Запах якоїсь
таємниці.
Тут має бути зачіпка, що розкрутиться вже далі.
Реальність не має сюжету. Все просто трапляється. Ти там як?
Та нормас. Моя довбешка й не таке витримає.
Ви не повірите, що ми знайшли.
Це смертоносне зло.
О, страшно.
Не парся, коти завжди приземляються на лапи.
О, Моріс!
Дивовижний Моріс. Ви маєте боротись!
Ідіть до мене!
Що? Решту дізнаєтесь самі. Дивовижний Моріс! Це дійсно не якась там звичайна казка.
Важлива порада з безпеки. Не їж мертвого щура, який щойно з'їв щось, що теж з'їло щось, від чого й померло.
Скоро у кінотеатрах.
Я ще не сказав ні.
Сказав, я вже не хочу твою нирку.
Що?
Ти ревнуєш?
Тільки тому, що твою нирку вона приймає, а мою не хоче.
Для інших ти зробиш що завгодно, щоб бути хорошим хлопцем.
Ох, знову починається.
Хто б казав?
Я? Вона звинуватила мене у зраді.
Я маю це перетравити.
Не роби таке лице.
А яке лице тебе влаштує?
Ви знали, що в мене комплекс меншовартості?
Я погана людина.
Серце я б у тебе не попросила.
Ризики й побічні ефекти.
Ще пива.
Ні, дякую. Це шкідливо для нирок. У кіно з двадцять п'ятого травня.
Ми завжди шукали сім'ю і знайшли одне одного. Ви готові до останньої пригоди?
Полетимо разом у нескінченність. Ген-ген за обрій.
Знаєш, я думаю, що ти кохав не мене, а швидше її.
Що? Ну, що Яка фігня.
не приплітайте мене сюди. Не дивися!
Що? Не помічав, які в тебе гарні очі.
Їх мій батько замінив навмисно, щоб я страждала.
Ну, він обрав гарну пару.
Бути людиною-павуком – це про жертовність. Ти маєш вибирати між порятунком однієї людини і порятунком усіх світів.
Відправ додому.
Я цього не можу.
Я не вибиратиму. Людина-павук завжди.
Не завжди.
А як же дядько Бен?
Якби не дядько Бен, більшості з нас тут би не було.
Тобі не вдасться вічно тікати!
Я не можу втратити ще одного друга.
Мігель, ми так не домовлялися!
Ти знав?
Ти не уявляєш собі, що ти робиш!
Усі дорочать мені про те, якою має бути моя історія. Ні. Я робитиму своє.
Увага! Зупиніть людину павука!
Тоді я глянув на дядька.
А, дайте вгадаю, він помер?
Я доповів президенту.
Як довго нас можуть тримати тут, за законом?
Наш світ змінився назавжди.
Прибулець гопки стрибає, а це прибулець у кепці.
Що там за межею? Сенс життя, може, він існує?
Ти одружений?
Я вдівець, але діти не в курсі.
То мама три тижні тому померла?
Скажімо так, вона в раю, в який я, звісно, не вірю, та ви формально християни.
Самотність навчила мене цілковито і повністю вірити тим, кого я люблю. Щодо тебе не знаю, але я любив свою доньку і люблю ваших дітей.
Іноді мені здається, що за межами земної атмосфери я нарешті буду вдома.
Нічого собі. Мені теж.
Дивні якісь, скажіть, ці діти. Порівняно з нормальними.
Так, згоден.
Точно.
Freight train, freight train, going so fast. Freight train, freight train, going so fast. I don't... Я репетирую сцену ню, приєднайся.
А, я ж сказав так?
Ти нічого не сказав.
Я, я мав на увазі так, просто чомусь губи не рухались.
Переможна історія.
Мушу визнати, що у вас нуль таланту і розуміння цієї гри.
І з цим типом щось не так.
Ну, він білий.
Про найбільшу серію програшів, яку бачив світ.
Тренере, у вас найтяжча робота на острові.
Усе, що нам треба, це гол. Один гол.
Ну ж бо, хлопці! Ми надто довго і тяжко працювали.
Ви з нами всього кілька днів.
Якого? Я не можу їх тренувати. Для них це просто якась гра.
Це і є гра, Томасе.
Отак, Джей, будь лідером! Нарешті якийсь прогрес.
Святий Боже, дякую, що прислав нам містера Ронгена. Ми сильно прив'язались до нього. Це як зустріти розгубленого білого хлопчика в магазині і вказати йому шлях до виходу.
Наступний гол переможний.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.